Нікополь щодня під прицілом. Тут немає тиші, немає далеко від фронту. Артилерія, дрони, касетні боєприпаси – все це щодня летить просто на житлові квартали, де живуть звичайні люди. На жаль, 29 липня внаслідок обстрілу було поранено двоє нікопольців. Снаряд ворожої артилерії прилетів на город до пані Любові о 5 ранку. У свої 85 жінка проживає сама, має проблеми зі здоров'ям, а тепер ще й понівечене житло.
Я була ось там, ось воно, холодильник, я так коло холодильника прилипла такого, а воно бахало, а потім останній раз, як третій дало, так я упала, ну, ногу розбила. Вот, і все. Вот. А тоді, що в хаті сидів, і все. Вот. Страшно, конечно. Воно все кругом побито, побито, вікна побиті, двері побиті, воно в хаті двері пробиті насквозь, з одної кімнати в другу кімнату, все побито.
Пані Любов досі оговтується від вчорашнього прильоту, показує побиті двері та стіни. Пенсіонерам і без того нелегко. А у війну додається ще й постійне відчуття страху за своє життя, за оселю, яка може в одну мить перетворитися на руїни. На старості років їм доводиться виживати під обстрілами.
Насквозь. Двері і із того вікна летіла, у двері от сюди і ось у стінку. Я ось тут лежала, я почула, що добре те саме гахнуло. І все, я тоді куди? От, ну, одеться. І я раз і сюди.
Власницю цього будинку контузило після прильоту. Зайнялась пожежа. На щастя, більше тут ніхто не постраждав. Комунальні служби працюють над ліквідацією наслідків навіть у прибережній зоні. Тож, якщо вам потрібна допомога в усуненні наслідків обстрілів, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.